В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Президент посмертно нагородив загиблого прикордонника з Ямполя Максима Кудряшова. Армія Росії нанесла удари по трьох громадах Шосткинського району. Екс-нардеп-зрадник Андрій Деркач балотується у Держдуму Росії. Президент посмертно нагородив загиблого прикордонника з Ямполя Максима Кудряшова. Загиблого військового удостоїли ордена за військову службу та відзнаки президента України за оборону України. Указом президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, головний сержант Максим Кудряшов нагороджений орденом за військову службу та відзнакою президента України за оборону України. Посмертно, повідомив шосткинський міський голова Микола Нога. Відзнаки вручили дружині, мамі та сестрі загиблого героя. Упродовж минулої доби тридцять першого липня російські військові гатили з мінометів, атакували дронами та робили скиди невідомого вибухового пристрою із безпілотника на території Середино-Будської, Есманської та Шалигінської громад. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Загалом рашисти нанесли сім ударів по трьох населених пунктах Шосткинського району. Під вогнем опинилися села Винторівка Середино-Будської громади, Ходини Шалигінської громади та Старикове Есманської громади. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється. У Шостці продовжують роботи з ліквідації наслідків масованих російських обстрілів, що відбулися двадцять першого, двадцять другого та двадцять третього липня. Про це повідомив міський голова Шостки Микола Нога. Частково відновлена подача води та електроенергії. Продовжуються роботи з розробки завалів на одній котельні. Завершити роботи з відновлення електроенергії планують до першого жовтня цього року. Колишній народний депутат України від Глухівського виборчого округу Андрій Деркач, який втік із країни та перебуває у розшуку, став одним із кандидатів у Раду Російської Федерації від Астраханської області. На це звертає увагу блогер Денис Казанський в середу, тридцятого липня, посилаючись на російські засоби масової інформації. Багато років Деркач працював на користь Російської Федерації і просував пропагандистські наративи Кремля, але при цьому стверджував, що не є російським агентом, а є лише українським патріотом. Наразі у цьому питанні можна офіційно ставити крапку. Підтвердилося, що Деркач увесь цей час працював на користь Путіна і тепер отримує винагороду за свою працю. Йдеться у дописі Казанського.
У Шосткинському районі надзвичайники врятували вантажівку з деревним вугіллям. Загоряння вантажівки сталося вчора, тридцять першого липня, в селищі Вороніж. Як встановили рятувальники, у напівпричепі загорілося деревне вугілля у мішках. Врятувавши близько сімнадцяти кубічних метрів вугілля, напівпричеп та автомобіль, загоряння ліквідували. Поліцейські Сумщини ліквідували міжрегіональну злочинну групу, яка переправляла військовозобов'язаних за кордон. За кожного охочого виїхати за межі держави підозрювані отримували від п'яти до дванадцяти тисяч доларів С Ш А. Загалом їм вдалося переправити в Угорщину чотирьох людей.
Працівники управління міграційної поліції ліквідували міжрегіональну злочинну групу, яка переправляла військовозобов'язаних за кордон. Житель Сумщини залучив до протиправної діяльності ще чотирьох осіб. Учасники групи підшукували бажаючих виїхати за межі України, супроводжували їх до визначеного місця, забезпечували житлом та переправляли на територію Угорщини поза встановленими пунктами пропуску.
Я вам повідомляю, що ви затримані в якості підозрюваного з цієї хвилини у, за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
Що це за стаття?
Незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Встановлено, що у такий спосіб підозрювані переправили чотирьох осіб за межі країни. Більш того, вони вже організували всі умови для перетину державного кордону п'ятому ухилянту. Однак їх дії були припинені правоохоронцями. З кожного бажаючого виїхати за межі держави підозрювані отримували від п'яти до дванадцяти тисяч доларів С Ш А. Під час затримання у фігурантів кримінального провадження проведено чотирнадцять обшуків, під час яких виявлено та вилучено мобільні телефони шістнадцять тисяч вісімсот доларів С Ш А, два автомобілі, три штик-ножі, предмет, схожий на пістолет, вісім набоїв до нього та предмет, схожий на саморобну рушницю. Наразі слідчі поліції за процесуальним керівництвом прокуратури повідомили про підозру п'ятьом фігурантам за частиною три статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». На даний час слідство триває.
Військові присилають йому на ремонт системи радіоелектронної боротьби, які працювали в гарячих точках. Через пару днів вже справні посилені реби їдуть знову до хлопців на передову. В якому стані приїздять до Олександра Кролевецького ці девайси та як він їх ремонтує, дивіться у наступному сюжеті.
Отак виглядає система радіоелектронної боротьби, якою користуються наші українські захисники. Вона приїхала до шосткинського майстра Олександра Кролевецького із гарячого напрямку, аби чоловік допоміг, так би мовити, оживити девайс, який зазнав значних ушкоджень. Це не фабрична установка, а зібрана кимось із рукастих тямущих майстрів. Однак після всього того, що відбувається на лінії фронту, девайс зазнав значних пошкоджень. РЕБ знано покоцало, якісь деталі постраждали від ворожих обстрілів, якісь просто не витримали жорстоких умов роботи. Перебиті кулями чи уламками від снарядів антени, розбитий корпус.
Тут ми бачимо, від уламків були пошкоджені вимикачі, роз'єми, також акумулятор був пошкоджений, основний елемент живлення модулів. Модулі деякі вийшли з ладу, від вібрації відвалилась система кріплень, перетерся оцією муфтою кріпіжний акумулятор.
Ремонтом системи радіоелектронної боротьби Олександр Кролевецький займається вже не вперше. Цьому передував період ретельного дослідження готових заводських установок, що дало змогу зрозуміти і будову, і принципи роботи обладнання.
Зборка РЕБ-установки не дуже складна. Основні елементи – це джерело живлення, модулі джампери, які створюють деякі частоти, які руйнують керування дронів, і антени, які утворюють вже волну або куполообразну, або направленої дії.
Майстер розповідає про принципи роботи системи радіоелектронної боротьби, які використовують українські військові загалом.
Коли працює РЕБ-установка, вона може виконувати одразу у даному випадку три функції: блокувати один, два або разом з три, три канали. На цих каналах, які блокуються, взагалі літають Б П Л А, тобто F P V-дрони, мавіки, ну і так далі. Також є установки на чотири, п'ять, шість антен, які вже перешкоджають або проникненню, або глушіння сигналу від радіостанцій, від зарядних пристроїв, які детонуються дистанційно, тобто перешкоджають сигналу для дистанційного спрацювання. п'ятсот метрів.
Конкретно ця установка, яку надіслали на ремонт Олександру Кролевецькому, двокомпонентна, розповідає майстер.
Останні дві, верхня та нижня, яка тут вбудована, вона має дві потужності. Потужність по п'ятдесят ват на дві антени і одна антена сто ват. Основна антена сто ват, вона працює на частотах чотириста шістсот гігагерц. Це радіус приблизно буде шістсот-вісімсот метрів. Останні дві, верхня та нижня, яка тут вбудована, радіус мають до п'ятисот метрів, якщо вони знаходяться на відкритій, на відкритій ділянці.
Олександр Кролевецький вже оцінив масштаби роботи, замовив необхідні деталі. Деякі деталі він замовляє у постачальників, контакти з якими за час роботи з таким обладнанням майстер вже напрацював. Деякі він виготовить власноруч, бо так буде ощадливіше. Для порівняння, купована антена для РЕБ коштує дві-три тисячі гривень. Власного виробництва обійдеться п'ятсот гривень.
Антенну я буду виробляти за лазерно-утюжною технологією, як і завжди. Тобто я намалюю такий рисунок у додатку, його віддрукую, перенесу на текстоліт двохсторонній та витравлю плату, припаяю провід і все, антена готова. Треба намалювати, бачите, тут візерунок. А цей візерунок дуже важливий, бо якщо помилитися буквально на міліметр, то частота вже буде не та. Тому треба кілька годин буде потратити на це, але я це зроблю.
Окрім того, Олександр за бажанням військових удосконалить систему радіоелектронної боротьби, щоб обладнання стало ще потужнішим. Облаштує його у алюмінієвий або стальний корпус, який більш надійний, замінить систему охолодження. Майстер говорить, зазвичай за умов наявності необхідного комплектування йому вистачає одного дня, аби перебрати установку, замінити несправні деталі і загалом привести обладнання до ладу. І вже за пару днів удосконалене обладнання їде назад до хлопців.